Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сонячний день появився, вирішив позайматися тракторцем, а іменно установкою шторки спереду. Тому що ці картонки ставивши, то дурниця. Соответственно, ось, як вам показати, установив шторочку. Все. Оце таке, не знаю, не нравиться, що вона так якось болтається. Ну, побачимо. Значить, тросик іде. Покажу вам. Бачите, ось він проходить. Тут ось така планочка. Прикручується вона ось на два болтики. Ось посередині тут у радіаторі є отвір. І через два ролика йде. Зараз вам покажу. Ось вона йде. Той тросик, який я купляв, не хватило його, прийшлось тут соединять. Та й, в принципі, може хорошо, якщо треба буде щось розсоединити, то можна тут ось использовать такий клемничок, та і все. Тросик іде, заходить на той ролик, тоді повертає. Покажу. Вон на той ролик. І ось о, катушка. Ось так воно йде. Ось, кстати, разом бачите, як в мене все на фішечках. Це всі оці фонарі, ці для того, щоб було удобно. Раз ось розсоединив, да і все. Це в мене ще одна фішечка, хочу підсвітку на подножку поставити, тому що щоб ночі було лучше. Тепер покажу вам внутрі. Ось, виходить, поставив ось таку ручечку. Це його рідна, вона у нього і була. Тобто ось на підіймання він там решетка стоїть. І ось підіймає саму шторку. Тобі щось, як бачите, вже вона піднята до половини. Погано видно сонце. Механізми тут я ось, їх в мене вже новий той, що з тросиком, я цей такий тросик забрав, тому що в мене теж отличний. І ось у мене навіть є ще із зеленого. В принципі, я так розумію, вони вічні, ніколи нікому не понадобляться, тому що температуру треба держати. Хоч і термостат все стоїть, все одно він важко нагрівається. Так що, щоб не напороть мотор, хай буде шторочка. Так що, а з вас такий палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.